Чого не відправити до неділі?
Добрий ранок, гості, підписники каналу «Сільське подвір'я». Михайлику, ти давно се знімав?
І є, ти кричиш, кричиш на мене, потім ти во, голубиш.
Привітайся. Привітайся. Привітай.
Привіт, привіт, наші дорогі підписники, привіт.
Подивіться, що у нас сталося. Отак. У нас ремонт. Ну, коли весна, у нас завжди ремонт. У нас весна або осінь, це так як,
Не завжди, не балакай таке. Що ти балакаєш?
це так як западло.
Скільки років він робив, навіть не дивився.
Але каже, але каже мій Михайлик, що лиш масло міняв раз за п'ять років. Ну, це все, певно, і то й дало. Михайлику, це, певно, то все й дало, що ти лише раз на, за п'ять років.
Не то, не то, не то.
Не то, не то. Добре. Ви, як ви бачите, я вже біжу на, на роботу. Михайлику, будь чемний, добре?
І ти будь чемна, мені треба зробити, бо купа роботи.
А я дуже чемна. Я коли мова заходить за гроші, то я дуже чемна. <laughs> Ой, друзі, <clears throat> все сьогодні дороге. Приїхала вчора одна запчастина разом з пересилкою тисячу, майже тисячу двісті. Це просто треш. Ну, але що робити? Коли Михайлик розібрав, там далі, там виявилося, що там ще одна штука. Ну, не знаю, ми беремо запчастини в одному місці. Не знаю, написала тому чоловікові, буду бачити. Якщо не відповість, буду дзвонити. Ну, бо треба зробити, бо весна йде. То як? Ну, така справа. Ну, така життєйська справа, ну що зробити? Нічого, працюємо далі. Так, друзі, як ви бачите, повторюся, я біжу на роботу. Зготувала сніданок, поснідали і кожен береться до своєї роботи. Що снідали? Вчора зварила картоплю пюре, потолочила, фарш і сьогодні насмажила зразів з м'ясом. То вже вам не показувала, бо то вже як, як банальність, як би то сказати. То вже я думаю, що то вже все, всі знають. <clears throat> Добре. Так, це мова про це. Ой, тепер я не маю часу, щоб я у городі шпорталася і вам це розповідала. Обіцяла я Наталі розповісти, як боротися з медведкою і з борозняками. Дивіться, яка справа. У нас було один кусок одного року, не знаю, це вже, напевно, за три роки тому, ми посадили цибулі восени. Холєра навесні, як потепліло, як почала та цибуля в'янути. Ого, кажу до Михайлика, це щось неясно. Беру я, коротше, сапу, беру я коло себе відро. Не знаю, для чого я відро брала, але, коротше, сапу треба було. І шпортаю. Дивлюся, оде цибулька була. Там чи цибулька, чи щось інше, та без різниці. Вона зараза жере все. Де підв'явша цибулька, як потепліло вже добре ґрунт, витягую акуратно ту цибульку, бо вона вже під'їджена, все, з неї вже толку все рівно не буде. І акуратненько, акуратненько зачищую зверху. І що виявляється? Виявляється, що там під тою цибулькою ось такий боц глини. Боже, я коло Михайлика замастилася. Це страшне. Ну, коротше, на мої руки не звертайте уваги. Зараз прийду на роботу, помию. Бо колись у нас тут була серед дороги вода, то можна було помити руки. Зараз нема. Так, і коротше, і там ось такий боц глини. Збитий, збитий. Колись моя бабка з дідиком казали, що е, е, як воно називається, що земледух у нас казали, не медведка, а земледух. Що земледух збиває землю докупи і робить там гніздо. Ну, я думаю, згадала це. Шпортаю, шпортаю, так чищу, чищу, чищу зверху. Бляха-муха, я знімаю верхній, то, типа коконо такий. Я знімаю, а там купа яєць. Біленькі такі гарненькі. Що я робила? Я викопала тоді, я не знаю, може штук десять, якщо і не більше, тих коконів з яйцями. То все було би повилазило. Хоча воно і так повилазило. Що я робила?
Я коли роздовбала, там такі є ходи, дуже такі великі. Я е, купила рембик. Е, рембик, там намальована і медведка, і борозняк, і, коротше, друзі, всяка всячина там намальована. Але можна ще <clears throat> попитати в магазині, де продають хімію, де насіння продають, або антимедведка, або антиборозняк. Тепер багато є всякої хімії. Ну і то купити, і то у ямочки засипати. Але ще можна, <coughs> ой, вибачайте, е, рядочки пролити або актарою, або чимось таким інсектицидом хімічним. Ну, це таке. Від цього, але коли на городі є кріт, оце я що хочу сказати, це дуже добре. Так, він робить шкоду. Він вивертає теж насіння. Насіння і кущики. Но він не під'їдає корінці ні в якому разі. Він може вивернути, але не підвернути. Виїдає медведка, виїдає борозняк, виїдає дротик. Оце такі злісні вороги всіх кущів, квітів, овочевих, плодових. <coughs> Це, це злісні вороги нашого городу. То з цього свого досвіду, то можу сказати, що це вартує уваги. Потім на слідуючий рік, коли ми садили цибулю і часник у рядочки, я купила оці гранули рембику. Вони недорого коштують. Тоді я купляла, то... Ой, Боже, задихалась. По тридцять п'ять гривень було, чи по тридцять сім. <coughs> Ну, зараз воно нема по тридцять сім, зараз, напевно, буде усі п'ятдесят, бо того, що то десь два роки тому я купляла. Ой, Боже. Ой, Боже, аж мене серце затинає. Ой, тяжко. Я буду мати можливість вам у городі показати і розказати ще більше про це, то я вам обов'язково розкажу. Хоча я сумніваюся, що я на найближчі дні буду мати вихідний. Можливо, аж з першого квітня десь мені може виявиться. Може. Теж не знаю.
Бо я маю бажання їхати за кордон, друзі. Просто не можемо на цій зарплаті нічого витягнути з Михайликом. Але можливо, можливо, все можливо. Може, щось Михайликові підвернеться, якась робота. Не знаю. Ну, якщо Михайликові підвернеться, то я не буду нікуди їхати. А якщо ні, значить, будемо чалити на Європу. Ну, от такі, друзі, справи. Що ще вам розказати, не знаю. Трактор поламався. Я йду на роботу, бо треба гроші. Ой, Боже, Михайлик, знову ти з тою мазутою, з тою соляркою, бензина, все на купу, одяг смердить. Я переношу то все дуже легко. Мене не напрягають взагалі запахи. Ніякі, абсолютно. Але все рівно сварюся з ним, кричу на нього, щоб він одягав спецовку, бо це просто треш. Потім то все в машинку кидати з мазутою. Та й такі справи. Запитуйте, друзі, в коментарях, що вам ще цікаво. Що буду знати, обов'язково розкажу. Обов'язково. Бо того, що мусимо ділитися одно з другим, бо інакше ніяк. А як ми будемо жити в цьому тяжкому світі, коли ми не будемо ділитися інформацією? То й таке. Та й усе, друзі. Бережіть себе і своїх рідних. Всього вам найкращого, спокійного дня. Па-па-па-па.